Градусник – подкаст про суспільну температуру, призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування. Я журналістка Ірина Мироненко, і це подкаст «Градусник». Одне із ключових слів фінальних днів 2020 року – плагіат. Про нього активно заговорили після призначення міністром освіти та науки Сергія Шкарлета. Півроку він виконував обов'язки міністра, до того був ректором у Чернігові. Новопризначений міністр освіти та науки Сергій Шкарлет каже, що не зважає на критику, не стежить за тим, що про нього пишуть і кажуть. Критики хай критикують, нічого вони нового не кажуть. Так він реагує на всеукраїнську, переважно студентську акцію протесту «Стоп, Шкарлет, не дамо вбити освіту». Його критикували ще влітку після призначення виконувачем обов'язків глави Міністерства освіти та науки. Тоді, наприклад, в Одесі з'явилися на студентських акціях гасла «Ні шкарлетизації». Важлива цитата із сайту «Уніан». Науковці виявили у його працях понад 87% скопійованих цитат інших авторів, які він сам, як цитати, не вказував. Подекуди збігалися цілі абзаци. Кінець цитати. Кандидат фізико-математичних наук, учасниця руху «Дисергейт» Ірина Єгорченко написала на своїй фейсбук-сторінці: «Академічний плагіат судового доведення не потрібно. Кожна людина може перевірити, там примітивні текстові запозичення без належних посилань. Читайте закон про освіту». Багатьом людям важко прийняти правду, яка їм не подобається. Недоброчесна людина не може бути хорошим менеджером. Ірина та скандальний міністр закінчили одну й ту ж Київську політехніку. Ірину Єгорченко активно запрошує преса як експерта із навколо плагіатних справ. Хто вона? Слухайте далі. Старший науковий співробітник Інституту математики Національної академії наук України, кандидат фізико-математичних наук, яка працює у складі руху «Дисергейт» і бореться із засиллям плагіату в українській науці, це Ірина Єгорченко. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Ви навчалися у школі разом із дітьми керівників радянського уряду, тодішньої КПУ, і ця школа була в центрі Києва, мабуть. Окрім того, заочно потім в математичній школі Московського університету здобували знання. Звідки ж захоплення математикою і з якої ви родини?
Я з родини інженерів-будівельників, так. Тобто мої батьки не були математиками, але вони любили математику і вони заохочували мене займатися математикою. І купили там в дитинстві книжку Перельмана «Жива математика». Навіть тоді цікаво, що українською мовою навіть тоді така книжка була. І також задавали мені всякі задачі, ми навіть гуляли, я розв'язувала якісь задачі в процесі гуляння. Я вчилась в такій, англійській спецшколі, в мене було бажання універсальної освіти.
Хоча я брала участь в математичних олімпіадах, там районних, міських, навіть там отримувала якісь грамоти. Я вступила в цю заочну школу, тоді була Всесоюзна заочна школа Московського університету, це друкувалися завдання в «Кванті», тобто там я, коли пішла навіть в шостий клас, мені вже батьки виписали журнал «Квант», і я хотіла якось займатися все-таки математикою самостійно, тобто я робила контрольні, потім ходила на гурток уже в Києві математичний. Це була така біля нас там станція юних техніків. Коли вже дійшла справа до того, щоб вступати в університет, ну, мої батьки якось зовсім мало ентузіазму мали щодо математики. Хотіли, щоб я була або інженером-будівельником, як вони, або вступала там в політехнічний інститут. І так вийшло, що там, коли я вступала в університет, цей один рік оголосили, що ті діти, які мають золоту медаль, можуть вступати без екзаменів, от саме на той факультет, на якому вчилися мої батьки, це цивільне будівництво в будівельному інституті. Зараз це будівельна академія. І ще там на кілька факультетів КПІ таке було, і в автодорожний інститут. Тоді була система, так, вступити в університет було важко. По-перше, можна було подавати документи тільки в один університет, здавати екзамени. Це були складні екзамени, це досить великий конкурс. Я наполягла на тому, що я буду математиком. Це, мабуть, таке найбільше в моєму житті, чому я дуже рада, що я таки пішла на механіко-математичний факультет Київського університету. Ну, я туди досить спокійно вступила з одним екзаменом. Дуже подобалось там вчитись. У нас були дуже гарні там за крихітними винятками викладачі і дуже гарний курс, сама атмосфера. Практично за винятком стандартних цих всяких історій КПСС ніяких дурних предметів, так, суцільна математика. На механіко-математичному факультеті там практично, ну, нема ніяких там розрахункових робіт, завдань, які вимагають просто дуже багато часу.
Ось так починався шлях в науку Ірини Єгорченко, яка тепер у нас уже кандидат фізико-математичних наук.
Так. Угу.
Ви можете доступно слухачам пояснити, про що ж саме ваша кандидатська дисертація?
Кандидатську дисертацію я писала в Інституті математики, тобто після університету я вже вступила в аспірантуру Інститут математики. Ну, тоді теж так в аспірантуру, ну, не зовсім просто було вступити одразу після університету. Тобто потрібно було мати або червоний диплом, або там бал вище 4,75. Інакше лише з стажем роботи можна було вступити в аспірантуру. Я з червоним дипломом вступила одразу. Теж так мої батьки цього не розуміли, ну вже вони знали, що сперечатись зі мною це не дуже хороша ідея. І вони теж говорили, що от жінкам в науці дуже важко, що їх там нікуди не пускають, тобі не дадуть захиститись.
Перепрошую, це які десятиліття?
Так. В аспірантуру я вступила в 1984 році. Я займаюся такою цікавою галуззю математичної фізики, це називається симетрійний аналіз рівнянь математичної фізики.
така комбінація алгебри, ну не тієї алгебри, яка в школі, тобто це дослідження так званих алгебр Лі і неперервних перетворень, і рівнянь математичної фізики. Тобто мені дуже подобається ця галузь, тому що вона поєднує і диференціальну геометрію, і алгебру, і математичну фізику, диференціальні рівняння. Тобто практично, ну, майже всю математику, крім, можливо, теорії ймовірностей і математичної статистики, але, ну, ті галузі також можна туди залучати, в принципі, але ми цим якось так от склалось, ми цим не дуже займаємося. Моя дисертація була присвячена саме дослідженню цих групових симетрійних властивостей багатьох рівнянь математичної фізики. Мова про різні узагальнення хвильового рівняння, узагальнення рівнянь Максвелла. Ну, також такий, ну, основний результат моєї дисертації – це формулювання таких необхідних умов для математичних моделей, скалярних математичних моделей, якими можуть бути описані моделі математичної фізики, тобто як релятивістські, і так і нерелятивістські, тобто це загальні умови інваріантності рівнянь відносно алгебри Пуанкаре чи Лоренца, це релятивістська фізика, та алгебри Галілея, це, відповідно, нерелятивістська фізика. Тобто це, ну, класифікація диференціальних інваріантів. Диференціальні інваріанти – це такі функції, які залежать від похідних, які, відповідно, є інваріантами відносно певних груп перетворень, тобто мають таку правильну, хорошу фізичну симетрію. Дуже цікава галузь досліджень.
Процитую інтерв'ю з вами.
Так.
Математика як наука не вимагає особливих грошей, але потребує спілкування, участі науковців у конференціях. У 90-х ми просто правильно зіграли в цю гру із цитуванням. В результаті отримали по $1500 на обладнання, а наші керівники – ні. Купили для лабораторії комп'ютер, лазерний принтер, модем. На вашу думку, навіть от шкільні, правильно викладені людині математичні знання привчають її прораховувати свої дії, грати на випередження, досягати успіху.
Так, звичайно. Просто хороші математичні знання, навіть, ну, не просто хороші математичні знання, а те, що б я назвала такою правильною чисельною грамотністю, математичною грамотністю, дійсно допомагають оцінювати ситуацію і правильно приймати рішення. Мені це дуже багато разів допомагало в таких абсолютно різних ситуаціях, які нібито не стосуються математики. Навіть якихось особистих фінансових рішень. Там на початку 90-х років були дуже популярні всілякі фінансові піраміди, І дуже багато моїх друзів і знайомих там вкладали гроші, де їм обіцяли там якісь дуже великі відсотки. Я говорила, ну ні, цього не може бути, таких відсотків платити чесно не можуть, вас обдурять, ви просто втратите гроші і все.
Навіть мої батьки намагалися теж, я їх переконала, хоча я не математик, абсолютно далека від математики.
Так. Так, і потім, звичайно, дуже сумно було дивитись, як знайомі просто втратили гроші і все. Ну.
Ми спілкуємося з Іриною Єгорченко, вона гостя з Києва і належить до активістів громадської ініціативи «Дисергейт».
Угу.
Вперше 2016 року було вручено громадську антипремію «Академічна негідність». Так відзначали академічно недоброчесних науковців. Номінації красномовні: плагіатор року, людина, яка займається псевдонаукою, фальсифікатор року, токсичний ректор року, смітниковий журнал року, розголос року, посіпака року. Подібні практики є й в інших країнах, пані Ірино, ну, окрім Шнобелівки.
Шнобелівка – це не подібна практика. Шнобелівка – це премія за цілком чесні, хороші наукові дослідження, просто такі, ну, веселі і нестандартні.
Але дуже дивні, які, мабуть, не матимуть застосування у світі такому реальному.
Так, дивні, так. Ну, так, вони такі дуже дивні, ну, але це наукові дослідження. А такий рух, який якось відзначає академічно доброчесних людей, є, наприклад, в Німеччині. Тобто така є система, де відзначаються недоброчесні люди, ну там, правда, немислимі міністр освіти плагіатор. Тобто, як тільки був знайдений плагіат там у міністерки освіти, вона негайно була змушена подати відставку. В нашій країні такі речі, звісно, неможливі. У мене таке складається враження, що іноді плагіати, якісь такі нечесні дисертації є ледь не необхідною умовою для потрапляння у вищі щаблі, принаймні освітньої влади. Точно є необхідною умовою толерантність його стільки серед чиновників.
За принципом свій до свого по своє.
Так, що освітні керівники, по-моєму, відбираються за критерієм такої толерантності, лояльності до плагіату.
На жаль, найбільшим розголосом 2017 за результатами незалежного голосування став судовий позов Юрія Теслі проти нашої гості Ірини Єгорченко і щодо захисту його честі, гідності на парламентських слуханнях на тему стан та проблеми фінансування освіти і науки в Україні в листопаді 2016 року ви сказали, я процитую: «На жаль, у нас навіть у Київському університеті декан факультету, відомий псевдонауковець пан Тесля, вчить студентів невідомо чому».
Так.
І довелося кілька років витримувати судові засідання. Газета «Дзеркало тижня» 1 лютого 2019 року подала матеріал «Як суд урятував честь науки». Цитується рішення апеляційного суду, що може нагадувати бойову нічию або все-таки вашу перемогу. Але в газетній публікації з'явилося запитання, цитую, чи означає винесене рішення апеляційного суду, що відтепер Кожна особа може будь-кого безкарно і без достатніх підстав називати псевдонауковцем, а ображена особа буде позбавлена права на судовий захист. Прокоментуйте, будь ласка.
На кінцеве запитання можу відповісти, що у нас не є прецедентне право, і рішення суду в якійсь одній справі абсолютно нічого не означає щодо інших справ. Тут така прецедентність дуже цікава в тому, що те, що людина є псевдонауковцем чи не є псевдонауковцем, це не може взагалі вирішити суд. Я от зараз знаходжусь в Харкові і ще раз хочу подякувати своїм адвокатам, це Леонід Білкін з Києва і також Сергій Глотов з Харкова, який за власною ініціативою навіть взяв участь в цьому процесі. І я вважаю, вніс надзвичайно серйозний внесок у цю перемогу. А це перемога всієї наукової спільноти, тому що є досить абсурдним сама по собі ситуація, коли Печерський суд перше виніс рішення фактично проти права науковців оцінювати діяльність інших науковців. Тобто нема ніякого способу, яким суд може винести судження, чи людина є псевдонауковець, чи не є псевдонауковець. Тобто Печерський суд виніс таке дуже дивне, на мій погляд, рішення. Якщо Юрій Тесля не є псевдонауковцем, то це означало заперечення Печерським судом практично всієї фізики, заперечення просто наукових основ навіть судової експертизи. За твердженнями такої цієї псевдонаукової теорії Теслі, закони Ньютона, навіть принцип інерції Галілея відомий, не виконується. Закони Ньютона теж, якби не зовсім зрозуміло, що це таке, не кажучи вже про теорію відносності. Тобто, якщо не виконується принцип відносності Галілея, тоді все, фізика просто перетворюється на незрозуміло що. Суд оголосив твердження, точно не процитую, але приблизно, що гравітації нема, а метеорит приймає сигнал з Землі і приймає рішення впасти. Тобто це є законодавство, ніде це не визначено, ні право, ні процедури суду приймати рішення з наукових питань. В деяких країнах суди розглядають позови, чи є якась теорія псевдонаукою, але там є якісь процедури залучення експертів, визначення, хто такий експерт. В Україні нема навіть процедур ніяких. Насправді вирішити, чи є людина псевдонауковцем, може тільки наукова спільнота. І, власне, щодо Юрія Теслі, наукова спільнота склала свою думку, тобто це не є якась моя особиста думка, дуже багато людей, і фізиків, і спеціалістів в галузі інформаційних технологій, і медиків. Цей діяч писав статті і в галузі медицини, такі теж дуже дивні. Дуже шкода, що керівництво Київського університету допускає таку, вкрай дивну діяльність, яка псує фактично репутацію Київського університету і української науки, і навіть мого особистого диплому. Тобто це На мій погляд, неприйнятно. Я також говорила в тій самій промові, що неприйнятним є і така толерантність до плагіату українських університетів, в тому числі і в Київському університеті також спостерігається така толерантність до плагіату. Там було численні захисти плагіатних дисертацій. Вони не подали до суду, тому що там якраз випадки плагіату були вже підтверджені в судовому порядку. На жаль, зараз в Україні потрібно створювати просто нові університети, якщо ми хочемо готувати наукові кадри. Тому що переважна більшість існуючих університетів просто не може впоратись з завданням підготовки наукових кадрів. Що в університеті толерується псевдонаука і плагіат, яка там може бути репутація, і вже є проблеми, звичайно, в такій ситуації для підготовки наукових кадрів. Наскільки я розумію, все-таки Харківський університет наче не страждає на подібні проблеми, це дуже добре, і хоча б деякі університети все-таки намагаються якось дбати про свою репутацію наукову. Ну, таке рідкісне явище, це буквально одиничні університети в Україні, і скандали просто не дають ніяких наслідків. Ці люди продовжують викладати. От нещодавно був такий дуже дивний випадок, коли якась організація намагалась навіть проводити заходи з якихось інноваційних методів у світі і запрошувати туди Катерину Кириленко як інноватора. Ну, який інноватор, вибачте, в чому тут інновація? Переписати чужий текст, вона сама це визнала. У мене є запис, коли вона визнала, що там текст її дисертації не є її власним текстом. В чому тут інновація?
Ось такий коментар від Ірини Єгорченко.
Так.
І повернімося до вашої просвітницької діяльності.
Я читала лекцію в Українській академії лідерства, лекція відкритого університету «Майдан Моніторинг» в Харкові.
І скажіть, будь ласка, от для харківської зустрічі у Вільному університеті «Майдан Моніторинг» ви обрали тему «Симетрія, еквівалентність, класифікація». І анонсувалася подія так: симетрія – це не тільки про красу, хоча і про красу теж. Краса цифр чи краса ліній, про що йдеться?
Ну, це така математична, більш математична доповідь, хоча, ну, звичайно, науково-популярна, ну, це саме доповідь якось дотична до моєї галузі, в якій я працюю, в моїй галузі наукової роботи. Тобто краса в математиці є і в красі якихось структур, і також в красі рівнянь. От все-таки математика дає можливість бачити красу і в рівняннях, диференціальних рівняннях, в математичних моделях. Дійсно, ці симетричні рівняння, такі як там рівняння Максвелла чи рівняння Дірака, вони дуже красиві.
З інтересом прочитала спогад про міжнародну зелену школу, якої, мабуть, теж вона була там красива, у Карпатах від Ірини Жданової.
Так. Це.
Уявляєте навчання і відпочинок в горах, де ні мобільного, ні стаціонарного телефону, ні інтернету не було. І так 7 років. І навіть без світла 2 літа жили. Бігали на інтернет <laughs> за 4 кілометри в село. А потім з'явилася наша старенька добра Нива, хоч безбожно вона глохла серед ночі у горах і доводилося з Іриною Єгорченко, а це наша гостя, її штовхати і в місячну ніч пішки повертатися в школу. Ось така цитата. Що це за міжнародна школа в горах і чи ви продовжуєте брати в ній участь?
Це називається Міжнародна зелена школа, яку започаткувала Ірина Жданова в абсолютно фантастичному селі Космач в Івано-Франківській області. Тобто це казкове, фантастичне місце. Я просто всім раджу там побувати, воно абсолютно незвичайне і дуже гарне, там фантастична краса, фантастичні люди, там такі дуже цікаві, дуже гарні люди. І там от пані Ірина проводить такі школи для дітей, там збираються, іноді це просто дитячі групи, іноді групи батьків з дітьми. І там займаються і такими туристичними, короткими такими туристичними походами по околицях. Там тут дуже гарні місця. І також заняття із народного мистецтва, із різних видів науки. Тобто пані Ірина так якось планує цю всю діяльність, щоб поєднувати і мистецтво, і науку, в тому числі і математику. Тобто мистецтво там і приїжджають народні майстри з околиць, які проводять майстер-класи, такі дуже цікаві, там, наприклад, виготовлення сирних коників. Це абсолютно надзвичайно, або розпис писанок, або ми були також на екскурсії в майстерні музичних інструментів. Це враження просто надзвичайні. І також от я там проводила заняття з математики, інколи з якимись дійсно спогадами про поєднання математики і мистецтва. Але в основному це дійсно такі заняття з математики для різних груп дітей, тобто для таких менших дітей, які не захоплюються математикою, але вони дійсно навіть діти, для яких математика в школі була проблемою, вони навіть неможливо було відтягнути від розв'язування задач, це їм виявилося це дуже цікавим. І така серйозна математика з дітьми, які вчаться в фізико-математичних школах. Ми там навіть пробували розв'язувати задачі Міжнародної математичної олімпіади, розглядали різні теми, дуже цікаво було. Я сподіваюся, що я ще туди поїду. Мені дуже цікаво, і я дуже <laughs> рекомендую це місце. І участь в таких заходах, от в таких літніх таборах. І мені дуже хотілося, щоб якнайбільше дітей мали можливість брати участь у таких цікавих літніх таборах і могли зацікавитись наукою і мистецтвом. І там також цікаво, що там були запрошені викладачі, професійні художники, які вчили малюванню, на такому хорошому рівні, тобто люди викладають в художніх школах, це було теж фантастично абсолютно.
Це, до речі, Космач — рідне село Василя Герасим'юка, поета відомого українського.
Так, так.
І якраз оці космацькі трави, космацькі узори – це його стихія.
Так, так. Ну, це надзвичайне місце.
Пані Ірино, от про 90-ті ви згадували в одному інтерв'ю, працювала перекладачем на виставках собак, ляльок і квітів.
Так, так.
Заробляла по $20 і в той же час, як в інституті, отримувала 7. Це було зручно, бо займало вихідні, зате тепер трохи розбираюся у квітах і в собаках. Можете сказати, що ви любите квіти, собак, або ж не любите, а якщо любите, ще що, крім математики?
Ой, я дуже багато чого люблю. Ну, квіти, я так не дуже люблю вирощувати квіти. У мене так трошки є проблема з вестибулярним апаратом, я так нахилятися. Хоча я, спортом займаюсь, так, щоб не нахилятись багато. А от вирощувати квіти чи щось сільськогосподарське, це треба нахилятись, це трохи так складно. Тому я от вирощуванням квіти я люблю так теоретично. От навіть мені подобається там, коли дуже багато квітів, виставки квітів вдома, я до них спокійно ставлюся, чесно кажучи. А собак я теж от люблю, от страшенно люблю собак. От навіть я тут в Харкові в гостях у своїх друзів, у яких є великий собака, і я абсолютно щаслива погратись, погладити собаку. Це просто. Ну, на жаль, я от якось так не маю можливості мати власних тварин в квартирі з різних причин.
Мабуть, часті роз'їзди не дозволяють, правда ж?
Так, саме часті роз'їзди, але я їх дуже люблю, і собак, і котів. От я, наприклад, там, де я живу, я теж знайома з багатьма собаками, дуже рада їх там бачити, з ними погратися. І далі. Я дуже люблю і подорожувати, дуже люблю нові знайомства, спілкуватися з багатьма людьми, читати книжки. І люблю читати книжки так, науково-популярні, не тільки з математики. Люблю мистецтво, дуже люблю художні музеї, бувати в художніх музеях.
Дякую вам за ці відповіді, і хай буде дійсно у вашому житті більше приводів чимось захопитися, а не тільки щось критикувати чи доводити, що це заважає нам жити.
Угу. Так.
Це подкаст «Градусник». Я, Ірина Мироненко, спілкувалася з математиком Іриною Єгорченко. Вона старший науковий співробітник Інституту математики Національної академії наук України, кандидат фізико-математичних наук. У складі руху «Дисергейт» бореться із засиллям плагіату в українській науці. Залишається додати, що подкаст «Градусник» виходить за сприяння Харківського прес-клубу.